І з кожним днем втрати Росії у війні ростуть. За минулу добу кількість окупантів, які більше ніколи не візьмуть до рук зброю, зросла до понад ста сімдесяти двох тисяч. Бо за день Збройні сили України знищили понад шість сотень вояків Путіна, а також сім танків, шість артилерійських систем, один літак та іншу техніку. Найскладніше нині у Бахмуті, бої тривають у центрі міста. Аналітики Інституту дослідження війни вважають, що за останній тиждень російські війська, ймовірно, просунулися ще на п'ять відсотків територій. Окупанти тиснуть на Бахмут із півдня, півночі та сходу. Вагнерівці, схоже, захопили й Артемівський завод з обробки металів. Про це напередодні повідомляли російські пропагандисти. Росіяни також опублікували відео із заводу. Разом із тим, оборона Бахмуту триває. Володимир Зеленський заявив, якщо Україна програє битву за Бахмут, то Путін продасть цю перемогу Заходу, своєму суспільству, Китаю, Ірану, щоб здобути міжнародну підтримку і змусити Україну піти на неприйнятні компроміси. Росіяни продовжують обстрілювати мирних людей. Минулої доби під вогнем знову опинилася Харківщина. У місті Богодухів унаслідок ракетного удару постраждав шістдесятидворічний чоловік. тринадцять будинків і дитячий садочок пошкоджені. У Вовчанську після обстрілів є руйнування в господарчих спорудах, а також в об'єкті цивільної інфраструктури. Більше сотні прильотів за добу нарахували на Сумщині. По області гатили із гранатометів та іншого озброєння. За попередніми даними обласної військової адміністрації обійшлося без постраждалих та руйнувань. Зі свого боку військові повідомляють, що оперативна обстановка на прикордонні Сумщини наразі контрольована. До слова, звідти нещодавно повернувся президент України.
Сьогодні був в Охтирці, в Тростянці, в Сумах, на позиціях наших прикордонників. Враження особливі, регіон поруч із ворогом, загроза постійна. Обстріли нашого прикордоння постійні.
У зв'язку із цим Зеленський провів нараду щодо посилення кордонів та прикордонників. Гучно було також в окупованому Мелітополі. Місцеві жителі почули відразу кілька вибухів у різних районах міста. В результаті там зникло світло. Окупанти метушаться, а ми чекаємо подробиць від Генштабу. Тим часом біля Москви знайшли уламки безпілотника, на крилах якого напис «Слава Україні!». Героям слава!